Тож сьогодні ми зменшуємо навантаження на тренуваннях, ми просто фокусуємося на техніках і декількох аспектах, які реально важливі. Чувак, Арман найбільш чиловий хлопець, з яким я працював. Навіть під тиском. Це неймовірно бачити бійця такого високого рівня, як він, який показує найвищий рівень з такою гарною впевненістю, з такою крутою робочою етикою, з таким крутим ставленням до всього. Я реально щасливий. Він виглядає дуже гарно, він виглядає неймовірно, залишилося 4 дні, тож нема сенсу обговорювати щось, скоро ми все побачимо. Ви точно не хочете пропустити цей бій. У нас тут два бійця найвищого рівня, вони найкращі, тож я не думаю, що хтось взагалі хоче пропустити це, всі хочуть це подивитися. Я щасливий бути тут, я щасливий бути у мейн-івенті, титульний бій.
I'm happy to be here. I'm happy to be in the main event, title fight.
Не можу дочекатися, вкладуся у вагу, потім з'їм свою пасту і залечу в бій, і рок-н-рол.
Can't wait, cut my weight and then eat my pasta and then go to the fight and rock and roll.
Моя дружина прибрала у будинку, а вони ненавидять чисті будинки.
My wife will clean up the house, and they hate clean houses. Clean houses means they've lost all their toys.
Чистий будинок означає, що вони загубили свої іграшки.
If they can't see every single one of them at the same time, it means they don't exist.
Якщо вони не бачать їх у один і той самий час, для них їх більше не існує.
So clean houses don't last.
Тож чистий будинок існує недовго. Чувак, реально?
Really.
Реально. Вони знову все виймають, я казав тобі.
I told you.
Я не їв хліб, я зовсім не їв хліб, тож я в захваті від цієї страви.
I miss bread. I miss eating bread, so I am excited. I get to eat some of that.
Я додав бекону, виглядає як гарний сніданок.
I'll add some bacon to it. Sounds like a good breakfast. I'm a baby poo-poo.
Таткові обов'язки, так? Ага.
It's a good flight, quick, fast.
Це був гарний політ, дуже швидкий, я прилетів з Вегасу сюди.
I ain't that far from Vegas to here, so smooth.
Все пройшло гладко.
Schedule's pretty full, so got a lot of things to stay busy with and distracted on until weigh-ins.
Справ багато, є багато речей, які потрібно довести до кінця, відпочивати будемо потім.
That's the biggest thing. That's the first fight.
Ще потрібно розібратися з вагою.
First fight is with the scale.
Я візьму обидві. Бери, що хочеш, чувак.
I'll save it for Friday.
Іслам, як ти, мій друже? Вітаю.
Good, good. Thank you, man.
Добре, добре, дякую, чувак.
Good to see you.
Розкажи, що ти думаєш про його виступ проти Олівейри?
Honestly, Tsarukyan good everywhere.
Якщо чесно, Царукян сильний у всьому, у нього круті навички, навички ММА на рівні.
He have good skills, like MMA good skills he have.
Ось чому він номер один просто зараз.
That's why he's a #1 right now.
Той, у кого є сильна боротьба, ті контролюють наш дивізіон.
Who have good wrestling, they control our division, you know. That's why I know he have good wrestling skills, but my skills is better.
Ось чому я впевнений у його боротьбі. Але мої навички кращі. Дуже близький бій. Всі в захваті і чекають, чекають цю суботу. Всі. Це неймовірно, неймовірний карт. Два хлопці, одна мрія, одна команда. Це неймовірно.
Ми у бійцівському готелі збираємося заселятися.
We're at the Fighter Hotel getting checked in. All right, where do I start?
Окей, що би почати?
Sign posters, get a couple of interviews, the usual stuff.
Підписати постери, дати декілька інтерв'ю, звичайні речі. Можеш сказати, як це битися тут знову після 11-річної перерви?
Yeah, today is 11 years for me, so pretty exciting.
Так, з останнього разу тут пройшло 11 років. Чесно кажучи, я в захваті.
I saw the date when I was signed something, and I was like, oh my gosh, it's amazing how quickly that went.
Я пам'ятаю день, коли я підписав дещо, і о боже, як же швидко пройшов час. Що ж, коли ти думаєш про бій з Ісламом і те, як він може пройти, що ти уявляєш?
So when you think about the fight with Islam and how it plays out on Saturday, what do you envision?
Збираюся фінішувати його у першому раунді і поїхати з поясом додому. Чому саме зараз цей пояс так багато для тебе означає?
Why is now the time where the belt means so much to you? I know I'm gonna be very big star because of belt, and I'm ready for that.
Я знаю, що я буду дуже великою зіркою, саме завдяки поясу, і я готовий до цього.
Arman Tsarukyan, rematch with Islam Makhachev several years later for the lightweight championship of the world.
Арман Царукян, реванш з Ісламом Махачевим, минуло 7 років, титул у легкій вазі. Хочеш спробувати свої бійцівські шорти?
No, it's the same size always.
Ні, вони завжди однакові, моя дупа тримається в одному розмірі.
I don't really go up and down in size.
Тоді, певно, ти хочеш забрати свою сумку. Давай, певно, візьму і хлопцям.
Yeah, you take everybody's stuff. Get it over with.
Це твій, це івентовська куртка.
Sweet.
Ох і гарненька.
Hell yeah, another Leatherman. I appreciate you, bro.
Я вдячний тобі, брате, дякую.
Thank you.
Удачі.
Good luck to you.
Удачі і вам. Як справи, чувак? Як почуваєшся?
How you feeling?
Все окей, брате. Я зараз прийду.
I'm about to back down in a few minutes. I just seen my guy, bro, the stat sheets, they got this 6'4", 250 pounds.
Я щойно бачив свого опонента, у нього там ще до хріна калорій.
I just seen him. He was 6'2", 170 pounds, soaking wet.
Сподіваюся, він там щось придумає. Ти вже можеш піти спокійно поспати. Було б непогано. Що відчуваєш, будучи тут?
How does it feel to be here?
I feel great.
Почуваюся чудово, як і завжди.
Same is like always, nothing different.
Насправді нічого незвичайного.
Actually, I'm happy to be here.
Я щасливий, щасливий бути тут.
It's a final fight week.
Нарешті тиждень боїв, будуть деякі виклики, але тепер я у фокусі, я готовий, голодний, і я не можу дочекатися, я в захваті.
It's been some challenges, but now I'm all in, I'm ready, hungry, and I can't wait. I'm excited.
Боже мій, я просто в захваті.
Oh my God, I'm excited for this, bro. Today I was so happy, so excited for my custom shorts.
Сьогодні я дуже щасливий, я в шоці з моїх кастомних шортів, вони презентують мене, презентують Грузію, мені це дуже подобається.
It represents me and represents Georgia, and I love everything about it. And I checked today comments on social media, and everybody, even not Georgians, they like it too.
Сьогодні я дивився коментарі у мережі, і не тільки грузинам, вони всім подобаються, тож це дуже круто, реально круто.
So, which is very good, very nice.
Цей факт дуже серйозний.
This fact is big for sure.
Я б'юся з командою Хабіба проти непереможного хлопця Умара Нурмагомедова.
I'm fighting Khabib's team and undefeated guy Umar Nurmagomedov. First, I have to make sure make weight and fight January 18th.
Спочатку мені потрібно бути певним, що я зроблю вагу, ну і бій 18 січня. Дуже гарні, дуже гарячі.
Very nice, very warm. Good.
Right now we are on the airport and we are going to LA.
Зараз ми у аеропорті, ми збираємося у LA. 2 дні тому я молився.
Like 2 days back, and I prayed for, I'm really sorry for, because there are too many houses burned.
Мені дуже шкода, згоріло багато будинків.
They fight with the fire, we are fighting with each other, but the essence of the fighting is to win.
Вони билися з пожаром, ми б'ємося один з одним, але суть полягає в тому, аби виграти таке життя.
It's life, and Saturday night will be UFC 311, and I'm looking forward for that.
І в суботу буде UFC 311, і я з нетерпінням чекаю.
Every time I have memories for LA, the sea, beautiful sea, ocean, and we are ready.
Кожного разу у мене круті спогади про LA, дуже гарні місця, і ми готові. Давайте зробимо це.
Let's get there.
Мій гарний друг, у нього є всі машини, і коли я приходжу сюди, я завжди їжджу на його машинах.
My good friend, he has all cars, and when I come here, I drive always his cars. And my goal is right now, it's a belt.
Моя мета просто зараз це пояс.
When I get the belt, I'm gonna get all cars.
Коли я його дістану, я дістану всі машини.
We drive today SM90, it's so good car and fast, so beautiful, so expensive as well, and I enjoy when I drive like this car.
Сьогодні я катаюся на 790, це дуже гарна машина, швидка і неймовірна, дуже дорога, і я отримую насолоду, коли керую такою машиною.
Last 6 years, I've been thinking about UFC belt.
Останні 6 років я думав про пояс UFC. Я прокидався, думав про пояс.
I wake up, think about belt. I go to sleep, I think about belt.
Я йшов спати, думав про пояс. Я просто хочу бути чемпіоном, і це моя ціль.
I just want to be a champion, and it's my goal. It means for me everything.
Це багато означає для мене. Я живу заради цього.
I just live for this belt right now.
Заради цього поясу просто зараз.
This is a huge one for him because this will be, breaking the record for the title defenses.
Це дуже особливий бій для нього. Цей бій поб'є рекорди по захистам титулу. Це буде четвертий, і так, він зламає його, зламає.
It'll be number 4, and he'll break it. He will break it.
Сьогодні Іслам працював переважно з Мухаммедом і потім зі мною.
Tonight, Islam's just working with mostly Muhammad and then myself.
Він просто легенько працював, аби підтримувати свою техніку і вкластися у вагу.
He just more or less just working a little bit, just, to keep the technique alive and then work on the weight.
Бачити, як він працює, це щось неймовірне, він такий спокійний.
Watching Islam work is pretty amazing. He's so calm.
Це задоволення для мене і досі бути частиною команди і бачити цей ріст перед тим, як він покине цей спорт, він буде одним із найкращих, я гарантую.
It's a pleasure for me to be part of the team still and seeing the growth before he leaves the sport. He's going to be one of the greats, I guarantee it.
Схопи і бий коліном.
I have always same people with me who help me, Coach Javier, Khabib, all these brothers, who support me.
Зі мною завжди одні й ті самі люди, хто допомагає мені, тренер Хав'єр, Хабіб, всі ці брати, які підтримують мене. Так, почуваюся добре, почуваюся круто, все, що я робив, все своє життя.
Yeah, feeling good, feeling okay. Everything what I did all my life. Cut weight, have some fun, and that's it.
Ганяв вагу, отримував задоволення, ось і все.
Let's go.
Поїхали.